Рух опору у Другій світовій війні. Розуміючи, що не всі люди чинили спротив окупантам, потрібно з'ясувати, що собою являє колабораціонізм. У роки війни з різних причин почався колабораціонізм, тобто співробітництво з окупаційною владою. Виділяються такі види колабораціонізму, як воєнний, тобто військова служба, поліцейська служба, агентура на окупантів, політичний, тобто робота в окупаційних органах влади, економічний, відповідно, робота на окупантів в економічній сфері, культурний, співробітництво в духовній сфері, побутовий, тобто просто дружні відносини з окупантами тощо. І, звісно, далеко не всі були колабораціоністами. Так само і далеко не всі були в русі опору. Але колабораціонізм був на території кожної окупованої держави, причому як окупованої віссю, так і окупованої союзниками. Тобто, коли, наприклад, скажімо, поляки співпрацювали з німцями після окупації Польщі, це колабораціоністи. Коли німці співпрацювали з союзниками по ходу окупації Німеччини в 45-му році, це теж колабораціонізм. Проте, наші східні сусіди дуже люблять нарікати нам щодо дивізії СС «Галичина», яка налічувала 13 тисяч солдатів, батальйону «Нахтігаль», який налічував 400 солдатів, та батальйону «Роланд», який налічував 500 солдатів. І суто випадково забувають про те, що найбільша кількість колабораціоністів серед усіх окупованих територій була саме у росіян. За даними російського історика Кирила Олександрова, військову службу на боці Німеччини проходили близько 400 тисяч росіян. Ну і порівняно з нашими 14 тисячами. На початок війни з СССР німецьке командування не мало якихось планів щодо координації колабораціоністського руху. Деякі члени Білого руху були на фронті в якості перекладачів. Ну, Білого руху мається на увазі білогвардійський рух, той, що був в громадянській війні. На початок 1942 року в концтаборах з антисовєтськи налаштованих червоноармійців стали формуватися групи активістів, які просили їх відправити воювати проти совєтів. В липні 1942 року командуючий совєтською армією генерал-лейтенант Андрій Власов, кавалер ордена Леніна та двох орденів Красного Знамені, потрапив в полон. І разом з іншим полоненим генералом Байерським вони написали Смоленську декларацію з пропозицією до німецького командування організувати Русскую освободительную армію РОА.
Хоча серед керівництва РОА були і колишні офіцери Білого руху, між ними та совєтськими військовополоненими існували суттєві розбіжності, внаслідок чого колишні білі були витіснені з керівництва РОА і подальшу службу вони проходили в інших колабораціоністських підрозділах. Тобто ще один момент, який дуже люблять упускати наші чарівні східні сусіди. Вони наголошують на тому, що колабораціоністами були в основному білі, але якраз таки їх було відсторонено від основних колабораціоністських посад в саме Русской освободительной армії і переведено в інші підрозділи. Також саме на території Росії утворилася єдина колабораціоністська держава серед всіх республік Совєтського Союзу, так звана Локотська республіка, в якій було створено дивізію СС РОНА, тобто Руська освободительна народна армія, чисельністю 8 тисяч чоловік. В складі вермахту було утворено дивізію «Русланд» чисельністю до 10 тисяч чоловік. Для боротьби з югославськими партизанами було утворено Руський охранний корпус чисельністю 17 тисяч чоловік. Окремо Гітлер ставився до казачих формувань. Казацтво вважалося нащадками готів, а не слов'ян, а тому вважалося спорідненим до арійської раси. В 1943 році було утворено казачий стан, військову організацію в складі вермахту, яка налічувала до 40 тисяч казаків. Для боротьби з партизанами в Хорватії було утворено так звану казачу дивізію «Панвіца» складом в 19 тисяч чоловік. А в 1944 році було створено головне управління казачих військ Рейхсміністерства східних окупованих територій. Тобто колабораціонізму серед русні вистачало просто з головою, і не треба нічого переводити на нас, хай спочатку подивляться на себе. Тепер же ж повернемося до основної частини теми, тобто до руху опору. Рух опору має свою хронологію в межах Другої світової війни. Перший період з вересня 39 до 41 року. Після окупації Польщі було створено Союз збройної боротьби, які влаштовували саботажі та напади. Польські селяни відмовлялися платити податки. Подібні диверсійні групи формувалися в Чехословаччині, Албанії, Бельгії, Греції, Нідерландах та інших державах, окупованих віссю. В Югославії підрозділи партизан складалися із солдатів та офіцерів армії, які пішли в гори для продовження боротьби з окупантами. Ну, тут я нагадаю, що більша частина югославської армії навіть не встигла зібратися, мобілізуватися, тому дуже багато професійних солдатів-офіцерів перейшли просто в партизанський рух. У Франції першими стали гірники північних департаментів. Було створено Національний фронт, який об'єднував представників всіх верств населення та політичних поглядів, але в перший період найбільшого розмаху спротив досяг Китай, тому що вони воювали ще до 39-го року з японцями.
Другий період – це з червня 41 по листопад 42, тобто більш організаційне формування руху опору. Цей період розпочався після нападу Німеччини на СССР. В багатьох державах рух опору почали очолювати ліві сили. В Югославії було сформовано головний штаб партизан, почалось збройне повстання в Сербії, Чорногорії, Словенії, Боснії та Герцеговині. До кінця 1941 року в Югославії діяли близько 80 тисяч партизан. В Польщі основою польського спротиву стала армія Крайова. Її специфіка полягала в тому, що її дії виходили з концепції двох ворогів – Німеччини та СССР, а також вона боролася з українськими, білоруськими та литовськими націоналістичними об'єднаннями. В 1942 році в Польщі з'явиться ще і просовєтська гвардія Людова. В Малаї сформувалась антияпонська армія народів Малаї, формувались партизанські війська в Індонезії та Бірмі, а на Філіппінах було створено національну армію Хукбалахап. Третій період – це різка активізація спротиву через перемоги антигітлерівської коаліції з листопада 42 по кінець 43. Тут просто варто зазначити, що всі партизанські рухи посилили свій тиск і свою діяльність, тому що стало зрозуміло, що Німеччина може програти. Тобто, якщо ми беремо перших два етапи, це рух опору був скоріше як неприйнятність окупантів, але Німеччина ще демонструвала свою величезну могутність, і тому рух опору в перші два періоди він був дуже такий розкиданий, не дуже ефективний, бо небагато людей долучилося до партизанів, і основна причина – це якраз віра в непереможність Німеччини серед окупованого населення. Але після перших великих поразок, після поразок в Північній Африці, в Південній Європі, на Східному фронті і на Тихому океані, стає зрозуміло, що німців можна перемогти, і в зв'язку з цим на третій етап набагато збільшується кількість партизанів. Ну і четвертий період – це з кінця 43-го по вересень 45-го, коли рух спротиву приєднується до регулярних військ антигітлерівської коаліції. Тобто по мірі звільнення окупованих територій, партизани, які діяли на окупованих територіях, вони просто долучаються до військ союзників і співпрацюють, і воюють разом з ними в складі їхніх армій.
Щодо окремих рухів, щоб розуміти розмах та специфіку, почнемо з одного з найбільших рухів спротиву – це совєтський рух. Совєтські партизани. В 1941 році ядром партизанського руху були залишки частин Червоної армії, які були розбиті в перші місяці війни, особовий склад батальйонів винищувачів, тому що вони не встигли піднятися, перш ніж літаки були зруйновані німцями, а також партійний та комсомольський актив. Найбільш розповсюдженою бойовою одиницею був підрозділ. Основні партизанські дії відбувалися в сільській місцевості. Міські партизани були лише доповненням до сільських. На кінець 1941 року діяло більше 2000 партизанських підрозділів чисельністю більше 90 тисяч чоловік. Для виживання партизани багато в чому покладались на місцеве населення. Совєтські партизани часто реквізували продукти та одяг, якщо селяни не ділилися добровільно. І це ускладнювало становище селян, оскільки окупаційні війська і самі проводили подібні реквізиції. В зв'язку з цим, наприклад, місцеве населення Польщі та країн Балтії мало недружні стосунки з партизанами. Кращим було ставлення до партизан на власне совєтських територіях, де, в принципі, люди звикли до того, що у них відбирають їжу. Партизанська розвідка із самого початку свого існування основною задачею мала обслуговування оперативних цілей Червоної армії. Їх часто просили надавати інформацію про місце знаходження, озброєння, пересування та наміри противника, але здатність партизан це виконувати була надзвичайно обмеженою, тому що більшість агентів партизан були неграмотними селянами та робітниками, не підготовленими до розвідувальної роботи. Централізоване партизанство було створене відповідно до совєтських директив, бо ми пам'ятаємо, в Совєтському Союзі нічого не робиться, перш ніж не буде видано директиву про організацію боротьби в тилу німецьких військ, про задачі партизанського руху та інші директиви. У першій хвилі централізованого партизанства в 1941 році були такі основні проблеми. Спрямування не на диверсійні дії, а на прямі зіткнення із супротивником, відсутність постачання зброєю та вибухівкою, поганий зв'язок і навіть планувались тилові кавалерійські рейди. Управління НКВС мало спеціально розвідувальні диверсійні загони, які закидались в тил ворога, і от вони якраз були ефективними, тому що НКВС їх спеціально планомірно готували до цієї роботи.
30 травня 1942 року було створено Центральний штаб партизанського руху, якому підпорядковувались республіканські та обласні штаби партизан. Основними елементами партизанської війни стали диверсійні акції проти інфраструктури, розвідувально-агентурна діяльність, пропаганда, бойова співпраця з регулярними частинами Червоної армії, знищення живої сили ворога, точкові удари по колабораціоністах та керівниках окупаційної адміністрації, мобілізація населення в свої ряди тощо. В початковий період війни ці дії, особливо удари по інфраструктурі, майже не наносили шкоди німецьким військам. Наприклад, дуже розпіареною в совєтській історіографії була так звана рейкова війна, коли партизани підривали залізничні рейки, щоб по ним не ходили потяги. Але це майже не мало жодного сенсу. Ну, тобто, скажімо так, підрив, наприклад, залізничного мосту – це дійсно серйозна перешкода руху потягів, і виправити цю проблему можна за допомогою, певного періоду часу. Але совєтські партизани прославились підривом не мостів, а саме рейок. Чому вона називається рейкова війна? Тобто заклали вибухівку на рейках, підірвали і довольні. Але з точки зору навіть елементарної логіки, що вам потрібно для того, щоб відновити рух по підірваній рейці? Привезти з найближчої станції пару рейок з шпалами і годинки за дві покласти їх назад, і готово, і потяг знову може їхати. Або, якщо ви пам'ятаєте з теми про японсько-китайську війну, ну та, що переросте в Другу світову війну, то там теж був момент, коли японці намагалися підірвати рейки, щоб скомпрометувати китайців, типу китайці це зробили, але потяг, який йшов, він по підірваним рейкам навіть спокійно пройшов і поїхав далі без проблем. Тому так звана рейкова війна совєтських партизан дуже сильно переоцінена і, скоріше, навіть роздута пропагандою. Проте це не означає, що совєтські партизани були зовсім неефективними. Найефективнішою совєтською партизанською одиницею стало Сумське партизанське з'єднання на чолі з Сидіром Ковпаком, яке діяло на території України. Влітку 1943 року партизани Ковпака здійснили карпатський рейд в німецький тил на 2000 кілометрів вглиб, який в совєтській історіографії вважається найблискучішим рейдом в історії партизанського руху.
Окрім совєтських партизан, на території СССР також діяли націоналістичні партизанські рухи. В Україні вони представлені Українською повстанською армією Бульби Боровця, більш відома як Поліська Січ, що діяла з початком війни проти СССР, та Українська повстанська армія ОУН, яка діяла з 1943 року, але на них зупинятись не буду, оскільки це більше стосується теми історії України. Народно-визвольна армія та партизанські загони Югославії або НВАЮ були найпотужнішою та найбільш організованою з-поміж всіх армій спротиву в Європі. Створення НВАЮ включає чотири етапи. На першому основною формою були партизанські загони в 1941 році. На другому було створено оперативно-мобільні бригади, що діяли без прив'язки до конкретної території, це з 41 по 42. На третьому етапі з 42 року були утворені перші дивізії та корпуси під верховним командуванням, а з четвертого етапу з 1944 року НВАЮ взагалі діяла як самостійна фронтова армія зі своїм власним фронтом. Верховним головнокомандувачем НВАЮ був Йосиф Броз Тіто. На території Югославії також діяли югославські війська на батьківщині, більш відомі як четники, на чолі з Драголюбом Михайловичем, які орієнтувались на королівський уряд Югославії у вигнанні, але були достатньо специфічним рухом опору, тому що іноді вони разом з німцями боролися проти НВАЮ, іноді разом з НВАЮ боролися проти німців. На території Франції основною організацією в русі спротиву була організація «Вільна Франція», або, як вона з 42-го року перейменувалася, на «Францію, що бореться», на чолі з генералом Шарлем де Голлем. Організація умовно ділилася на дві частини – рух ззовні та рух всередині Франції. Рух ззовні був представлений частинами французької армії, які воювали спільно з частинами британських та американських військ. Рух всередині був представлений партизанами Макі, так називались кущі у Франції. І ці партизани діяли переважно в гірських районах Франції, використовували тактику точкових ударів, допомагали збитим союзним пілотам, євреям та всім, кого переслідувала влада. Але всі ці рухи спротиву – це дуже добре. Це ми постійно бачимо в історіографії, це ми бачимо в програмі шкільній. Проте, на мою думку, дуже сильно недооцінена увага до німецького руху спротиву. Історіографія що совєтська, що союзницька, вона побудована на тому, що Німеччина – це абсолютний ворог. Що хороших німців не буває, як би зараз сказали, по аналогії з нашою ситуацією. Проте німецькі рухи спротиву антинацистські, вони не просто були достатньо великими, вони були дуже неоднорідними. Тобто це дуже різні групи людей, які не мали нічого спільного між собою, окрім протистояння нацизму. І так само важливо підкреслити, що те, що нацисти знаходилися при владі, те, що це тоталітарна держава, не означало, що вся Німеччина підтримує нацистів. Тому всередині самої Німеччини існували цілих 5 груп спротиву. Перша – це підпільні комуністичні та соціал-демократичні групи. Друга – це некомуністичні групи по типу «Біла роза» та «Пірати Едельвейсу». Третя – це священники лютеранської та католицької церкви. Четверте – це змовники в армії та Міністерстві закордонних справ Райху, це те, що я згадував в одній з попередніх тем. Та п'ята група – це просто звичайні німці, які допомагали рятувати євреїв. Значить, комуністичні та соціал-демократичні партизани діяли в основному як агенти, що добували інформацію союзним та совєтським спецслужбам. Біла роза – це група студентів Мюнхенського університету, яка поширювала листівки та малювала графіті з закликами до боротьби з нацистським режимом. В лютому 43-го року учасники групи роздрукували листівки з закликом до повстання в зв'язку з корінним переломом у війні. Проте головних активістів групи Ганса та Софі Шоль і Крістофа Пробста було заарештовано та страчено на гільйотині. Наприкінці того ж лютого 43-го року, я підкреслю, лютий 43-го року в Берліні відбувається масова демонстрація німців, які виступали проти переслідування євреїв. Подібна інформація чомусь не згадується в більшості своїй, особливо в шкільній програмі. Але, на мою думку, вона є дуже важливою. Проте, найбільш ефективним був спротив всередині армії та уряду нацистів. Основними очільниками та учасниками противників режиму всередині самого режиму були підполковник розвідки Ханс Остер, якого підтримував очільник Абверу адмірал Вільгельм Канаріс, віце-консул та розвідник Ханс Бернт Гізевіус, начальник генерального штабу вермахту генерал Людвіг Бек та його наступник генерал Франц Гальдер, голова Райхсбанку та міністр фінансів Ялмар Шахт, генерал-фельдмаршал Ервін фон Віцлебен, голова поліції Берліну граф Вольф Генрі фон Хельдорф, політик Карл Гьорделер, статс-секретар Міністерства закордонних справ Ернст фон Вайцзеккер та багато інших німецьких високопосадовців. До початку Другої світової війни змовники в Міністерстві закордонних справ та в армії передавали інформації про наміри Гітлера в Лігу націй та уряду Великобританії. В 1939 році вони попередили Британію, що Гітлер збирається напасти на Польщу. Всередині групи існували прибічники прямої та непрямої боротьби. Перші наполягали на військовому перевороті, другі – на будь-яких інших методах. В 1941 році з'явилася окрема група змовників на чолі з полковником Хеннінгом фон Трісковим, які поставили собі за мету вбити Гітлера, тобто, ну скажімо так, в нацистській ідеології багато чого упиралося саме в особу Гітлера. І логічним було би спробувати фізично його прибрати і вже потім якось більш активно та відкрито діяти. І ось Хеннінг фон Тресков розпланував замах на фюрера. В 1943 році фюрер прибув в штаб групи армій «Центр» в Смоленську. Тресков зі своїм ад'ютантом вручили полковнику Бранту, який супроводжував Гітлера, подарунок у вигляді двох пляшок коньяку, під які були замасковані дві міни сповільненої дії, та попросили передати цей подарунок генералу Штіфу в Берліні. Бомби мали вибухнути приблизно через 30 хвилин після злету, але літак Гітлера спокійно долетів і приземлився в Растенбурзі. Коли Трісков дізнався про це, то подзвонив до Бранта і поцікавився, чи не віддав той пляшки. Коли Брандт підтвердив, що він ще не встиг, Трісков сказав, що це не той коньяк, який вони хотіли подарувати генералу Штіфу, це шмурдяк вообще вонючий, тому ад'ютант Тріскова скоро приїде і поміняє пляшки на хороший якісний коньяк. І як тільки це вдалося, бомби були розібрані цим самим ад'ютантом, і виявилось, що механізм міни спрацював, але детонатор не загорівся. В квітні 1943 року гестапо заарештувало мюнхенського бізнесмена за контрабанду. Той знав про деяких змовників в армії і повідомив про це. Підполковник Остер встиг знищити більшу частину компромату, але був вимушений вийти у відставку, після чого його відправили під домашній арешт. В лютому 44-го року відправили у відставку і очільника Абверу адмірала Канаріса, а сама служба була злита з політичною розвідкою імперської безпеки на чолі з Вальтером Шелленбергом.
Але найбільш резонансний, найбільшого розмаху і ефективності замах відбувся тоді, коли до змовників долучився полковник армії резерву граф Клаус фон Штауфенберг, який служив під керівництвом Роммеля в Африці, і який розробив новий проєкт перевороту. Проєкт спирався на так званий план Валькірія, згідно з яким у випадку втрати зв'язку з керівництвом Райху резерв сухопутних військ мав бути мобілізований. Змовник генерал Ольбріхт пропонував ввести цей план в дію одразу після вбивства Гітлера, щоб роззброїти есесівців та заарештувати нацистське керівництво. Гітлер особисто підписав змінений план, направлений проти нього. Для того, щоб цей план був введений в дію без жодних підозр з боку самого керівництва резервної армії, план було змінено, і новооформлений план було подано Гітлеру, який підписав його, тому що він його не прочитав. Ну, він буквально просто переглянув, зробив вигляд, що він прочитав, підписав і сказав «дійте». Це вкотре я підкреслюю ефективність Гітлера як адміністратора і керівника уряду. За зміненим планом, резервна армія мала не просто взяти під контроль адміністративні квартали, урядові квартали, а заарештувати всіх діячів СС та нацистської партії. Це основна різниця, що відрізняє старий план від нового плану. І, відповідно, коли план Валькірія було змінено, залишилося лише вбити самого Гітлера. І це було вирішено зробити в ставці командування в Растенбурзі, куди Штауфенберг мав принести бомбу і, відповідно, підірвати фюрера. Проте нарада з командуванням не відбулась, тому що Гітлер поїхав святкувати Різдво. Знов-таки, Гітлеру було начхать на управління державою, він поїхав на свята. Тому в червні 44-го року змовники планували залучитися підтримкою комуністичного підпілля, але комуністів швидко викрили і заарештували. Це підштовхнуло до пришвидшення дій, і замах було заплановано на 20 липня 1944 року. Знов-таки, Гітлера мали вбити в Ставці під час наради з Верховним командуванням Вермахту, де були б присутні всі. Тобто все фактично вище нацистське керівництво віддане Гітлеру, всі його потенційні наступники, той же Генріх Гіммлер, і Герман Гьорінг, і Йозеф Гьоббельс, там мало не всі мали зібратися, ще й сказали, що, можливо, Муссоліні особисто приїде на засідання Ставки.
Це ідеальний і найкращий варіант. Засідання мало проводитися в бункері, де немає вікон, ну, щоб ви розуміли, скажімо так, трошки фізики. А якщо вибухівка буде приведена в дію в закритому приміщенні, де мінімум вікон і дверей, це буде означати концентрацію вибухової сили в одному приміщенні. І тому кілька відносно потужних бомб буде достатньо, щоб вбити всіх присутніх в одному приміщенні. Чому відносно потужних? Тому що ви не пронесете величезну бандуру під виглядом, не знаю, Хеппі Міла з Макдональдса. Да? Бомби мають бути невеликими, щоб їх можна було пронести в ставку, щоб на це ніхто не звернув увагу. Але в такому випадку ефективність можлива тільки в закритому приміщенні. Проте засідання було перенесено в літній будиночок через сильну спеку, де, відповідно, відкриті вікна. І це стало насправді однією з ключових причин проблем цього плану. Проте є надзвичайно чудовий фільм, який я згадував в першій темі про Другу світову війну. Це операція «Валькірія», де весь фільм, по суті, побудовано якраз на оцьому замаху на Гітлера в липні 44-го року. Для кращого розуміння, як це все виглядало, як це все діяло, я зробив вирізку з цього фільму. Само собою, я не можу вам його зараз показати в цьому відео. Вискочить посилання на картку в правому верхньому кутку і буде посилання в описі до цього уроку. Якщо ви не налаштовані дивитися весь фільм, то раджу подивитися хоча б оцей шматочок, щоб побачити, як відбувався оцей от дуже ключовий насправді в історії Райху і історії Другої світової війни замах на Гітлера липня 44-го року. Відповідно, на цьому ми завершимо тему руху опору і продовжимо розглядати теми, пов'язані з бойовими діями Другої світової війни.